Добрий день усім дев'ятикласникам! Сьогодні на уроці фізики ми розглянемо з вами питання «Рух тіла під дією кількох сил вздовж похилої площини». Мета наша – навчитись використовувати другий закон Ньютона при розв'язуванні задач, коли тіло рухається вздовж похилої площини. Нагадую вам, як би не рухалось тіло по вертикалі, по горизонталі, вздовж похилої площини, по колу, чи навіть це є система зв'язаних тіл, завжди існує один єдиний алгоритм, який ми застосовуємо при розв'язуванні любої задачі, де використовуємо другий закон Ньютона. Розглянемо цей алгоритм на першому прикладі. Похила площина перед вами. Вона має певну висоту, довжину і кут нахилу альфа. В першій задачі ставиться таке завдання. Яка потрібна сила тяги, щоб дане тіло стягнути з гори з прискоренням А? Для цього використовуємо алгоритм, тобто правило, за яким розв'язується задача. Перше. Робимо малюнок, на якому чітко зображуємо всі сили, що діють на тіло. Нагадаю вам, на похилій площині на тіло діє завжди сила тяжіння, направлена вертикально вниз. Ця сила присутня в будь-яких випадках при русі тіла. Завжди буде присутня також сила пружності або сила реакції опори. Її позначають найчастіше буквою Н. Нагадую, при зображенні сил обов'язково показуємо стрілочку, адже це вектори. В даній задачі, якщо ми тіло тягнемо вздовж похилої площини вниз, є сила тяги, паралельна довжині даної гірки, і обов'язково з'явиться сила тертя, яка заважає рухатися даному тілу. І так, перше, ми зробили малюнок, на якому зобразили всі сили, що діють на дане тіло. Друге. Записуємо другий закон Ньютона у векторній формі. Це найпростіший етап розв'язку, він завжди запишеться однаково. Єдине, що ви повинні пам'ятати, якщо малюнок зроблений невірно, тобто якась сила не показана, то далі розв'язок, звичайно, буде неправильним. На нашому малюнку присутні чотири сили. Записуємо їх в любій послідовності. F тяги плюс М Ж плюс N плюс F тертя дорівнює М А.
Це векторна форма запису другого закону Ньютона, який говорить про те, що якщо тіло рухається з прискоренням, то векторна сума всіх сил, що діють на дане тіло, дорівнює ем а. Третій дуже відповідальний етап. Ми проєктуємо дані сили на вибрані нами осі О Х і О Y. Осі ви маєте право вибирати, як вам подобається, але найчастіше для зручності обчислень вісь іксів направляють в ту сторону, куди направлене прискорення, оскільки дане тіло тягнемо ми вниз, прискорення направлено вниз. Тоді, відповідно, вісь ігреків направлена перпендикулярно і вгору в напрямку сили реакції опори. Нагадаю вам, що таке проекція сили. В алгебрі ви зараз нещодавно вивчали вектори. Проекція вектора на вісь – це те саме, що ми знаходимо координати вектора. Для того, щоб знайти проекції, на малюнку спеціально виділено червоним кольором самі проекції. Наприклад, сила тяжіння ем же. Щоб знайти її проекцію на вісь іксів, ми опускаємо перпендикуляр з кінця вектора, з початку вектора і відрізок, виділений червоним шрифтом, і є проекція сили тяжіння на вісь іксів. Оскільки кут альфа нам заданий, ви згадуєте прямокутний трикутник, адже це перпендикуляр, згадуєте, що нам треба знайти протилежний катет, значить використовуємо синус кута альфа. І так, проекція сили тяжіння на вісь іксів – це є ем же помножено на синус альфа. Дуже важливо вказувати знак проекції, вона може бути від'ємна і додатня. Існує просте правило. Якщо вісь направлена в ту саму сторону, куди й сила, або навпаки, краще казати, куди сила, туди і вісь, то знак проекції буде додатній. В нашому випадку сила тяжіння направлена вниз, вісь іксів теж в цьому ж напрямку. Тому проекція сили тяжіння буде додатньою. Якщо ж в даному випадку буде, скажімо, направлена сила проти осі іксів, як от у нас сила тертя, вісь іксів вниз, сила тертя в протилежному напрямку, вона матиме знак мінус. Дуже добре ви пам'ятаєте, що якщо вектор перпендикулярний до осі, то його проекція дорівнює нулю. Так буде для нашої сили N. Якщо вектор паралельний осі або лежить на цій осі, він проєктується в натуральну величину, враховуючи тільки знак плюс або мінус. Давайте детально розглянемо приклад цієї задачі. Сила тяги направлена вниз вздовж осі іксів. Значить, на вісь іксів її проекція буде з плюсом в натуральну величину F тяги.
Про проекцію сили тяжіння ми тільки що з'ясували, вона буде з плюсом ем же синус альфа. І нарешті сила тертя. Вона направлена проти осі іксів, але направлена вздовж неї, значить знак буде мінус, і я зразу заміняю відому вам формулу сили тертя, мю коефіцієнт тертя помножить на n. Прискорення завжди буде мати додатню проекцію, проєктується в натуральну величину, бо ми саме так вибираємо завжди вісь іксів. Думаю, це зрозуміло. Тепер знаходимо проекції цих же самих сил на вісь ігреків. Сила N направлена вгору, так як і вісь Y, паралельна їй, тому вона проєктується в натуральну величину з плюсом. Проекція сили тяжіння на вісь Y – це відрізочок червоним шрифтом показаний, оскільки це був протилежний катет, тепер ми шукаємо прилеглий катет, він дорівнює ем же косинус альфа. Вісь Y направлена вгору, сила тяжіння направлена вниз, тому знак проекції буде від'ємний. Проекція ж прискорення на вісь Y дорівнює нулю. Маємо систему двох рівнянь. Запам'ятайте, як би не рухалося тіло по похилій площині, друге рівняння завжди буде мати такий вигляд. Сила тяжіння завжди проєктується на вісь іксів як ем же синус альфа, а сила тертя ем же буде косинус альфа. Останній четвертий етап розв'язку задачі – ви знаходите ту величину, про яку говориться в задачі. Оскільки нам потрібно було знайти силу тяги, ми, підставивши з другого рівняння n дорівнює ем же косинус альфа і перенісши всі доданки, крім F тяги, в праву частину рівняння, отримаємо відповідь задачі. Коли ви вмієте це все робити, тоді, читаючи умову задачі, у вас невідомим може бути не лише сила тяги, а люба інша величина, скажімо, прискорення, маса тіла, кут або коефіцієнт тертя. Дуже уважно роздивіться на цю задачку, і ви зрозумієте етапи використання алгоритму розв'язку. Що може змінюватися при рухові тіла вздовж похилої площини? Розглянемо дуже коротко другий випадок. А якщо треба тіло тягнути вгору, яку потрібно прикласти силу тяги? Я думаю, з рисунка вам зрозуміло, що якщо ми його тягнемо вгору, то зміниться знак прискорення. Прискорення направлене вгору, сила тяги буде вгору направлена, а, а вниз буде направлена, поміняються місцями сила тертя і сила тяги. Враховуючи Як ми знаходимо проекції цих сил, краще тоді направити вісь іксів вже вгору, туди, куди прискорення, і у нас зміняться лише знаки. Якщо зробити все знову по цим же етапам для другої задачі, ми отримуємо у відповіді F тяги дорівнює мю ем же косинус альфа плюс ем же синус альфа плюс ем а. Зверніть увагу на, на різницю в розв'язку цих двох задач. Зрозуміло, що якщо ми тіло тягнемо вниз, ем же направлена також вниз, і вона нам ніби допомагає, полегшує, зменшує силу тяги, яка потрібна для е, руху вниз. Тому в першій задачі у нас перед ем же синус альфа стояв мінус. У другому ж випадку стоїть плюс. Це значить, що сила тяги потрібна значно більша, бо сила тяжіння нам заважає рухатись цьому тілу і треба прикладати додаткову силу. Цікавим є приклад розв'язку задачі, коли відсутня сила тертя. Скажімо, тіло скочується без тертя з похилої площини. Малюнок буде точно такий у першій задачі, але відсутнім буде і сила тяги, бо ми його не тянемо, він сам скочується, і сила тертя. Залишиться тільки дві сили N і ем же. Легко зрозуміти, що в цьому випадку з даного рівняння, коли в нас немає сили тертя, немає сили тяги, залишиться нуль дорівнює оцій частині рівняння, з нього легко отримати ем же синус альфа дорівнює ем же. В цих задачах іноді просто дають завдання знайти кут, під яким направлено, на, знаходиться похила площина. І нарешті четвертий тип задачі, коли тіло не рухається, знаходиться у спокої на похилій площині або рухається рівномірно прямолінійно. В цьому випадку відсутніми буде сила тяги, ми його не тягнемо, воно залишається на місці, і в цьому випадку прискорення дорівнює нулю. Якщо розглянути знову ж таки оцей четвертий момент, четвертий етап розв'язку задачі, ми побачимо, якщо сила тяги нуль, прискорення нуль, легко отримати таку рівність ем же синус альфа мінус мю ем же косинус альфа дорівнює нулю. Чому у нас ем же синус альфа додатнє, якщо ми, тіло скочується вниз, значить, у цьому випадку, якщо воно на місці знаходиться, у цьому випадку проекція її буде додатня, але тертя обов'язково присутнє, адже тіло тоді б не могло перебувати в стані спокою. Його проекція повинна бути від'ємна, щоб компенсувати так звану скочуючу силу, яка виникає внаслідок дії сили тяжіння. Ми отримуємо останнє рівняння ем же синус альфа мінус ем же косинус альфа дорівнює нулю.
Якщо дуже уважно розв'язувати задачі за даним алгоритмом, я так думаю, що труднощі у вас не виникатимуть. Ті учні, які працюють за підручником Бар'яхтяра, дев'ятий клас, я раджу знайти в параграфі, зараз нагадаю, ага, в параграфі тридцять п'ять на сторінці двісті двадцять чотири є задача четверта, на якій показаний подібний малюнок, показані етапи алгоритму розв'язку. Кому не зрозуміло, ви можете ще раз перевірити свої знання. І, звичайно ж, раджу вам самостійно розв'язати вдома із вправи тридцять шостої п'яту і шосту задачу, які подібні до розглянутих нами сьогодні. У інтернеті надзвичайно багато матеріалу по даній темі. Ви можете самостійно знайти тему, нагадую, тема нашого уроку була «Рух тіла вздовж похилої площини. Використання другого закону Ньютона для розв'язування даних задач». На все добре, бажаю вам успіху!